Тим часом у мережі вже кілька днів не вщухають дискусії навколо логотипа Євробачення. Червоне намисто на темному тлі припало до смаку не всім шанувальникам пісенного конкурсу. Та найбільше засмутилися народні майстри. Чому, розповість Оксана Вілента.
Одним критикам не подобаються кольори, надто тьмяніші на темному тлі, мовляв, депресивно, як для пісенного шоу. Іншим здалося, що намисто стилізоване під сучасне, схоже на бублик, круасан, ковбасу чи навіть косу Юлії Тимошенко. Та найбільше засмутилися народні майстри, адже спочатку логотип планували прикрасити петриківським розписом. Тепер автор ідеї, яку поховали, ледь стримує розчарування.
Просто хочу подякувати усім, хто вірив в ідею з Петриківкою та підтримував її. Дякую.
Думки киян розділилися. Є ті, що дизайну не схвалюють,
А где видно, что это Украина? Ну, что-то должно быть видно, если с Украиной связано, значит, Украина должна быть.
Ну, так себе. Бусы какие-то можно было бы красочнее как-то, поинтереснее.
іншим логотип до смаку.
Достаточно просто и со вкусом. Ну, я считаю, что достаточно стильно.
Нравится. Не знаю, молодежно.
Емблему розробляли дві українські креативні агенції. Кажуть, намагалися вивести образ традиційного намиста на інший рівень, зробити його більш сучасним. Культурологу Інні Гурові задум подобається, а от втілення не дуже.
Намисто одне, виріб один, але намистини в ньому різні. Кожна намистина уособлює різноманіття і поєднання в одному.
Зауважує, намисто позбавлене характерних для України символів та візерунків. Абстрактні смужки та зірочки аж ніяк не передають самобутність та унікальність нашої культури. Тож, вважає, найкращим міг би бути компромісний варіант – поєднання намиста з тією таки петриківкою.
Петриківський розпис – це єдиний від України елемент, який увійшов до духовної спадщини всього людства. Це визнано нематеріальною спадщиною всього людства. І це дійсно так, тому що були напрацьовані своєрідні техніки орнаментування, прикрашання, малювання.
До речі, на розробку концепції логотипа витратили чотириста двадцять тисяч гривень або п'ятнадцять тисяч доларів. Для порівняння, гонорар креативного продюсера шоу, який відповідає за церемонію відкриття та творчу складову конкурсу, утричі менший – лише сто двадцять чотири тисячі гривень. Оксана Вілента, Наталя Малярчук, «События дня», канал «Україна».